Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор РЕЙТЕРОВИЧ. Сьогодні 25 січня і підіб'ємо підсумки зустрічі української, американської і російської делегації в Абу-Дабі, де вони говорили про завершення російсько-української війни. Інформації не надто багато, але деякі заяви є достатньо цікавими і, я навіть би сказав, показовими. Ось все це і проаналізуємо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, як я вже сказав, інформації не так, щоби багато. Є певні заяви американської сторони, які цитують американські медіа. Було кілька заяв від інформаційних агентств. Були коментарі від України, ну, зокрема, Володимир Зеленський прокоментував цю зустріч, ці перемовини, але тут він якби продемонстрував мистецтво сказати багато, але ні про що, тому що ми деталей дізналися дуже мало. З іншого боку, РБК Україна, яка має, ну, судячи з усього, прямий доступ до людей в офісі президента, вони трошки більше повідомили, про що там йшла мова, які конкретно питання обговорювалися і взагалі яка була атмосфера на перемовинах. Але ключову інформацію ми все ж таки отримали від американців, зокрема видання Axios, воно дуже багато в цьому плані написало, як все там відбувалося. Вони поговорили безпосередньо з представниками американської делегації, ну і вони їм розказали. Тут, до речі, один важливий момент, на який слід звернути увагу. Взагалі кажуть, що кількість зливів або витоків інформації зі сторони України за останні там місяці, ну місяць фактично, різноманітних перемовин суттєво зменшилася, і це пов'язують безпосередньо з тим, що в українській делегації тепер одну з ключових ролей відіграє Кирило Буданов, і це начебто сподобалося насправді американцям, тому що вони раніше, кажуть, дуже сильно злилися через те, що Єрмак любив зливати певні деталі, і ці деталі вони не стільки йшли на користь, скільки шкодили, власне, тим процесам перемовин, які йшли за зачиненими дверима. Тим не менше, ну, журналісти, звісно, хотіли би мати побільше таких витоків, да, тому що в цьому полягає суть їхньої роботи. З іншого боку, ну, є певні речі, про які, мабуть, доцільно говорити, коли вони доведені хоч до рівня якихось конкретних пропозицій, а не є якимись там теоріями. З того, що ми знаємо, що по великому рахунку у політичній частині, яка стосується безпосередньо території, ніякого прориву не відбулося.
Ну, Російська Федерація наполягає на виведенні Збройних сил України з неокупованої частини Донеччини. Україна на це не погоджується. Була ще інформація від Reuters, що американці начебто теж на Україну тиснули або так підтискали в тому плані, що давайте віддайте там залишки Донбасу, і тоді війна закінчиться. Це ключова вимога Росії. Якщо вона буде реалізована, то Росія готова буде бойові дії активні там завершувати. Але Україна, ще раз підкреслюю, за різними матеріалами на це не піддавалася і чітко виходила з того, що Росія не може це зробити військовою силою, тому немає сенсу взагалі це обговорювати, а треба виходити з того, що ми маємо на сьогоднішній день на фронті. Водночас кажуть, що достатньо серйозного прогресу було досягнуто так званому військовому і економічному блоці. Під військовим блоком мається на увазі обговорення, можливе розведення сил, механізми моніторингу, припинення бойових дій, створення центру контролю та координації режиму тиші і визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Тобто це дуже детальна вже така, знаєте, інформація, дуже детальні інструменти, механізми, про які раніше і близько мова не йшла. Тут, видно, про них вже почали говорити, але це, давайте так скажемо, розмова наперед. Тобто це все може бути реалізовано на практиці лише за умови припинення активної фази бойових дій. І от, судячи з усього, тут, можливо, логіка така, що давайте всі ці механізми, інструменти відпрацюємо, будемо мати якийсь документ, а коли Росія і конкретно Путін зрозуміє, що Донбас вони просто так не отримують і будуть готові завершувати війну, всі інструменти, механізми будуть готові. Ну, це принаймні може бути така версія, і росіяни кажуть, ну, достатньо активно в цьому плані працювали і ну, не відкидали там ті пропозиції, з якими, наприклад, виступала як українська, так і американська сторони. Ще була історія з Запорізькою атомною електростанцією з посиланням на різні медіа, але з опорою на російські джерела. Росія начебто запропонувала, що електроенергія з ЗАЕС повинна розподілятися в пропорції 50 на 50, половина Росії, половина Україні, але питання, ну, власне, приналежності ЗАЕС поки не піднімалося. А для України воно є принциповим. Тому що не треба розглядати історію про 50 на 50 як якусь поступку зі сторони Росії. Тому що, по-перше, Росія окупувала Запорізьку атомну електростанцію і території довкола неї, це раз. Тобто вона здійснила агресивні, незаконні абсолютно дії. А по-друге, росіяни прекрасно знають, що без інтеграції цієї атомної електростанції у енергетичну систему України вона не зможе нормально працювати. Тобто вони її самостійно використовувати не зможуть. І тому тут не слід дивуватися, що вони готові типу на компроміс, але це компроміс вимушений. В них по-іншому вона перетворюється на об'єкт, який треба утримувати, але який не буде давати жодного зиску. А росіяни вже починають думати категоріями якогось прибутку і якоїсь експлуатації того, що вони тимчасово захопили. Так що тут до ЗАЕС треба дивитися і ставитися не стільки як до компромісу, скільки до вимушених кроків зі сторони Росії, і це для нас, безумовно, інформація не погана. А от по-іншому є тут певні заяви, ну, економічних і не тільки блоках, є певні заяви зі сторони американців. Вони, до речі, сказали, що були не лише зустрічі в тристоронньому форматі, але й були двосторонні переговори України та Росії. Обговорювали там в тому числі ну, різноманітні гарантії безпеки, але, я так розумію, меншою мірою. Американці навіть сказали, що обговорювали фактично все, ніхто з жодної зі сторін не був збентежений дискусіями, не залишили жодного питання поза обговоренням, не мусили нікого підштовхувати. Американці постійно казали, що вони бачили велику повагу в залі, бо вони дійсно шукали рішення. Був навіть наприкінці другого дня спільний обід, і один високопосадовець американський сказав, що був момент, коли всі виглядали майже як друзі, я відчув надію. Ну, чесно кажучи, мені складно представити, що представники нашої делегації як до росіян, як до друзів ставилися, але, можливо, атмосфера дійсно була конструктивною, робочою, і всі намагалися якимось чином шукати рішення. Тут же ще треба розуміти, що, мабуть, точно так же себе поводила за логікою американців і за тими заявами, які вони роблять, мабуть, і російська делегація, і це кардинальні зміни. Не було хамства, як за часів клоуна Мединського, який розказував, що сьогодні говоримо про 4 області, далі будемо говорити про 6. І якось взагалі рівень і градус нахабства зі сторони росіян зменшився, тому що, ну, ситуація на фронті, заморозити Україну не вийшло, ну, в тому форматі, як це хотіли зробити росіяни, ну і відповідно тоді і повага з'явилася, і нормальна якась розмова. Один з українських високопосадовців в коментарі американським медіа сказав, що хоча й було досягнуто значного прогресу, але не зрозуміло, чи хоче Путін завершувати війну і чи він надасть своїм переговорникам повноваження укласти угоду. Ну, поки що зарано робити такі висновки. І от важливий момент, про який я згадував, американці кілька разів підкреслили про те, що ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського. Якщо наступна тристороння зустріч, до речі, запланована на 1 лютого, теж в Абу-Дабі, принесе більше прогресу, то це може призвести, ну, далі якась фантастика абсолютно, до зустрічі сторін у Москві або Києві. Ну і цей американський чиновник зазначив, що ми вважаємо, що ці зустрічі мають відбутися перед зустріччю лідерів. Ми не думаємо, що це далеко. Якщо ми продовжимо рухатися поточним шляхом, ми дійдемо до цього. Я, чесно кажучи, не сильно розумію взагалі, про яку можливу зустріч Путіна і Зеленського вони говорять, тому що вона виглядає, ну, дуже мало імовірною, дуже мало імовірною, враховуючи взагалі ставлення Путіна передусім до України, конкретно до Зеленського, і небажання Путіна брати на себе якусь відповідальність взагалі за те, що далі буде відбуватися. Путін би на таку зустріч погодився, якби це була капітуляція або зустріч на основі договору, який максимально був би вигідній Російській Федерації. Але ж ми сподіваємося і віримо в те, що такого договору не буде. Тому скидається на те, що якщо колись така зустріч відбудеться, це точно буде не Москва чи Київ. Ну, це абсолютно ненормальна історія, і її теж дуже складно уявити. Так от, якщо власне така зустріч відбудеться, то вона може бути за присутності Трампа, де Трамп буде десь посередині, щось десь кудись будуть передавати, підписувати, і то не факт, що Путін буде щось підписувати. Це більш ймовірний сценарій, але знов-таки він можливий лише тоді, коли дійсно буде готовий проект документу, який влаштовуватиме Україну і, на жаль, буде влаштовувати Російську Федерацію. Чому я кажу на жаль? Тому що, ну, він вже зараз, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз це буде передбачати як мінімум тимчасову на певний період часу окупацію значної частини території України. Але такого документу поки що немає, і підтвердженням цього є одна з заяв, яка з посиланням на російських високопосадовців прозвучала, що Росія насправді на цій зустрічі відкинула будь-яке врегулювання територіальних питань, яке відхиляється від того, про що російські офіційні особи домовилися з Трампом, ну, або це відбулася домовленість між Трампом і Путіним на саміті на Алясці минулого літа. Тобто росіяни продовжують качати оцю тему, що ми насправді в Анкоріджі про все домовилися з приводу територій, і зараз відхилення від цього, воно не може бути доведено до логічного завершення. Ми знову-таки продовжуємо гадати, хоча, мені здається, це вже таємниця Полішинеля, що це за домовленості. Скоріш за все, Трамп пообіцяв Путіну, що окей, буде тобі Донбас, я домовлюсь з Україною, Україна з Донбасу вийде, і ми на цьому завершимо війну, поставимо крапку. Україна виходити не хоче і не може. І тому все одно це питання впирається. Так що з приводу особистої зустрічі, мені здається, це поки не те, що навіть оптимістично, це фантастично. З приводу якихось подальших перемовин, так, вони будуть тривати, і, можливо, ми будемо наближатися навіть до якогось результату, але цей результат стане зрозумілим, очевидним лише тоді, коли зрозуміють все і вирішать по питанням території. У Путіна розрахунок, що він дотисне, якщо дипломатично не вийде військово, але якщо не вийде і військово, тоді дійсно під кінець весни, можливо, на початку літа, буде вже така ситуація, коли Росії просто прийдеться сідати за стіл перемовин, і тут всі документи будуть готові, їх можна буде достатньо швидко підписати. Це сценарій, ну, такий оптимістично оптимальний для України, Але при цьому не слід забувати, що в цей період, і навіть до 1 лютого, і під час 1 лютого, і після, якщо будуть тривати перемовини, Росія буде продовжувати атакувати, обстрілювати Україну. Путін буде намагатися по максимуму витиснити з цих холодів, ну і спроби якось змусити українців тиснути на свою владу, щоб вона йшла на поступки Росії і завершувала війну. Ну, така диспозиція, не те, що, ще раз кажу, перемовини вийшли якимось там провальними, це не так, але і говорити про якусь там фінішну пряму, про яку знову почали швидко рапортувати різні радники там Офісу президента, мені здається, теж не варто, тому що це, ну, з одного боку, може, інформація і позитивно виглядає, але вона знов-таки у українців породжує якісь там зайві надії, які поки не підтверджені жодними фактами і постійно спростовуються тими, в тому числі тими ж заявами Російської Федерації, що ні, для нас є певне питання основним, поки воно не буде вирішене, іншого нічого не буде. Так що сподіваємося, що саме це питання буде вирішене, і тоді ми вже зможемо говорити про якусь конкретику. А поки що це непоганий, потрібний процес, який, ну, очевидно, повинен мати місце, особливо якщо він відбувається в форматі, коли Україну чують і Україна має можливість висловлювати свою позицію, але він насправді поки що дуже далекий від якоїсь фінальної крапки. І, власне, завершення цієї війни на умовах, які, я підкреслюю, є мінімально прийнятними для України. Це на сьогоднішній день ключовий момент, і він буде залишатися ключовим і надалі. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!